Слово честі. Інформація точна, плюс-мінус похибка комп'ютера. Слово правдиве, плюс-мінус совість людини. Чим слово міряється? Мушлею вуха чи прірвою рота? Один чоловік слово важить, переважує, інший на око прикидає. Та обидва ціни слову негодні скласти. Слово є в людини, слово є людиною, слово є тепер. Але це зовсім не те слово, що було споконвіку, коли ще не було людини.